двадцять дев'ятого січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
У Крутах вирішувалася доля молодої української держави. Кілька сотень відважних юнаків та чоловіків зробили свій вибір, виступили проти російської військової агресії, стали на захист України. Вони були різного походження – діти селян, робітників, священників, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю.
Бій під Крутами став боєм за майбутнє України, а сміливість та жертовність юних захисників зробила їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України.
Сміливість і жертовність крутянців порівнюють зі сміливістю та витривалістю оборонців Донецького аеропорту в теперішній російсько-українській війні. Тому героїв Крут у публіцистиці часто називають першими кіборгами.
Гімн січових стрільців прозвучав у виконанні чоловічого дуету народного вокального ансамблю «Сузір'я».
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ей, розвеселимо.
Битва під Крутами символізує патріотизм, стійкість і самопожертву української молоді в боротьбі за державність.
Тут України юнь свята, за Україну полягла в страшну годину. Тут розпинали на хреста, тут вбили юну Україну, тут юних триста полягло за честь, за волю Україну, щоб вільно, радісно жилось на цій землі онуку й сину. На грані двох тисячоліть чорніє хрест у білім полі. Тут вмита кров'ю наша воля для нас усіх хрестом стоїть.
Міський голова Микола Нога провів історичну паралель між подіями початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та реаліями сьогодення, коли Україна знову змушена виборювати та захищати свою незалежність.
Ці студенти витримали навалу російських військ. І тому таке подія відзначається. І сьогодні схожі події, сьогодні теж Росія напала на нашу державу. Сьогодні Росія агресор.
Сьогодні Росія вбиває наших солдатів, але наші солдати не здаються, в тому числі і шосткинці. Сьогодні наші хлопці на самій передній лінії бережуть Україну. І ми з вами повинні робити все, щоб їх підтримувати.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у битві під Крутами та усіх тих, хто віддав життя за Україну. Учасників народного вокального ансамблю «Сузір'я» та його викладача Ірину Соколову відзначили грамотами міського голови за активну участь у міських заходах з національно-патріотичного виховання.